Йдемо отримувати дари Поділля. Махай трошки.
Да. Їдеш на трекінг з нами, да? Давай, давай.
Сприятлива погода, йдемо на Конилівську криницю.
Чи що? І лишилася тільки оця середня криниця. На ту криницю приходять виходці з села.
Машка, яку ти казала, да?
Це ж ти! Такої форми пірамідальної. Ви бачите, яка зелена трава досі.
Народ знає, я дивлюсь про цю країну. Копіючи морінку під пісеньку не буде.
Це мені?
Це тобі.
Ах ти. Дякую.
Метров 200. Тоже такая вот
Невеличкий привал у лісовій бесідці. Вже все передбачено. Хопа. Хопа, ничка.
Гаразів який. Я думаю, боже, я кажу, зая йде.
Виходимо вже в Стару Ушицю, зараз йдемо до Миколи Петровича на дегустацію. Доходимо до кульмінації сьогоднішнього дня на трав'ярню Миколи Прудивуса. Зараз зайдемо на обід. Ось вона трав'ярня. Микола Петрович!
Да-да-да.
Ми є!
Ура! Раді вас бачити. Як ваші ноги? О, ви розчервонілися. Класно, класно. Про козака, який ходив ще з Богданом Хмельницьким. Уявляєте? Прізвище тягнеться за приблизно з нашим продовженням. Заходьте. Ні, ну я швиденько так, щоб ви. А потім я
Про деталі ми вас ще розпитаємо.
Там далі я вам запропоную. Понюхати, як вона пахне.
Закінчився наш затягнувшийся обід. Повертаємося в Гораївку. Садиба Троянда. Нас зустрічають святковими вогнями.
170 сантиметрів, 180.
Вчора гуляли весною, сьогодні прокинулись взимку.
Вінками із неба на нас ми спадав сніг, так тихо, як старість накрив примітивний світ.
Доброго ранку!
Колись давно пішов я шукати дім, заліз високо в гори, там ніхто не знав, де він. Холодний вітер тільки на дорозі став, і так Мені сказав, так він сказав, не треба було йти далеко, не треба було йти так довго. Земля, де бігав ти маленьким,
Ось так гуляємо берегом Дністра 20 листопада. Висока гора.
Я не послухав вітру і спустився з гір, пішов спитати в моря, може знає про мій дім.
Виноград Богдана Михайловича Павлія.
Та тільки засміялись хвилі з моїх слів, і десь далеко було чути їх нехитрий спів.
Зимова казка.
Не треба було йти далеко, не треба було йти так довго.
Як гарно. Біла скеля. А тут видно зимову Бакоту.
Земля, де бігав ти маленьким, є твоїм домом. Ходив я довго, всіх кругом про дім питав, а з неба сніг, а з неба вже моя зима.
Показуйте.
Старий місяць головою закивав і так мені сказав.
Смачний глінтвейн.
Угу. Дуже.
Він камень
Починаємо екскурсію з Тарасом Васильовичем Горбняком.
Пані у нас плани.
на нас вниз падав сніг, так тихо, як старість накрив примітивний світ.
І сьогодні навіть. Це є майже останнє з радянських. Або тут виходить, або в Старій Ушиці виходить. І ми ці гули часто бачимо. Все те, що я вам сказав, датується від 1750 до 2000 років до нашої ери. Сіло святому Михайлу. Релігії, що вони кажуть, що отут був святий.
Ключик.
От, а там отакий нахил.
Зимова висока гора.
Який вид на Дністер. Фантастичний. Тарас Васильович нас доганяє. Все, повернулись із маршруту. Всі задоволені.
Все, ми прийшли. Погода нам не завадила виконати наші плани.
Молодці! Норму. Рівно 11 кілометрів, до речі, у мене.
Класно.
Марина, розкажи, як тобі сподобалось в цьому турі, що найбільше сподобалось?
Ми повертаємося з нашого дводенного туру Дари Поділля. Вже ми тут були одного разу у велотурі, але піший похід це зовсім інше. Ти вже більше сприймаєш інформацію, більш не звертаєш увагу на деталі. І в нас сьогодні була чудова екскурсія, де ми зрозуміли і почуття людей, яких переселили з затопленого села Бакота, і їхні дії, і дізналися багато чого нового. Все було чудово.